У середині металокерамічної коронки металева конструкція, а зовні керамічна. Їхнім головним недоліком є те, що при несуттєвому піднятті ясен стає видно металеву частину коронки. Однак ця проблема легко усувається, якщо використовувати коронку з уступом або замість звичайного сплаву діоксид цирконію. Основними відмінностями керамічних коронок є міцність та прекрасний естетичний вигляд. Крім того, що кераміка дає можливість зробити конструкцію максимально наближену до прозорості та кольору до природньої, вона є самим біосумісним матеріалом. Слід зазначити, що коронки з кераміки без додавання металу відмінно підходять для протезування передньої групи зубів. Вініри – це метод реставрації зубів за допомогою кераміки. Основне завдання вінірів – це поліпшити посмішку, змінити форму і колір зубів. Технологія полягає в тому, що зуб або його частина обточується і накривається спеціальним ковпачком – вініром. Зазвичай вони накладаються на зовнішню видиму частину зуба. Від зняття відбитків до виготовлення постійної конструкції проходить приблизно від 10 до 14 робочих днів. Можна, якщо кривизна зубів чисто естетична і ніяк не впливає на їх робочі обов'язки. А ось при неправильному прикусі спочатку варто пройти ортодонтичне лікування. Якщо цього не зробити, то через неправильне навантаження на зуби вініри будуть сколювати. Тому спочатку краще проконсультуватися з ортодонтом. Все залежить від початкової ситуації. Якщо проблема чисто зовнішня, кривий край зуба, плями, флюороз або просто не подобається його форма, то для фіксації нового вініра досить буде зняти тонкий шар емалі, злегка подряпавши її бором. Якщо зуб вже піддавався реставрації і на ньому є карієс, потрібно зняти більше тканин, щоб перекрити старий колір і заповнити втрачений обсяг. Можна поставити вінір на один зуб і зробити його максимально схожим на сусідні зуби за кольором і формою. Отож, якщо вас не задовольняє естетичний вигляд зубів, ми пропонуємо вам відвідати стоматологічний центр Dentamed.